Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступнику командира Черкаської 110-ї окремої механізованої бригади, який створив схеми поборів з бійців, що ухилялися від служби. Протиправну діяльність викрив один із підлеглих, передавши поліції 1,5 мільйона гривень. Механізм отримання грошей від військовослужбовців офіцер організував у січні 2024 року. За половину суми зарплати такі особи могли не з'являтися на службу. При цьому деяким періодично навіть оформлювали бойові виплати. Слідству відомо щонайменше про чотирьох осіб, які регулярно користувалися такою схемою. Збитки державі, спричинені неправомірно виплаченою зарплатою тільки цим бійцям, становлять понад 2,2 мільйона гривень. За оперативною інформацією, кількість учасників схеми може сягати десятків осіб. Щоб помститися, заступник командира бригади спробував шантажувати підлеглого та подав документи про те, що він нібито самовільно залишив військову частину зі зброєю. 27 грудня працівники ДБР провели обшуки за місцем проживання підозрюваного та його родини. Під час слідчих дій вилучено автомат, який фігурував у справі проти підлеглого, а також кошти в різній валюті на суму понад 5 мільйонів гривень. Слідство перевіряє причетність заступника командира до розкрадання в бригаді харчів та іншого майна. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк до 15 років.